Коли їх вже нахлабуче Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту. Розказую тобі, зайка. Ось бачиш, дивись. Це називається сертифікат, да? Який видає, який свідчить про те, що у нас впроваджена система ISO 22000, система харчової безпеки. Це перше. Друге, наше підприємство 1000 квадратних метрів, 1000 квадратних метрів. І такі підприємства з такими об'ємами виробництва підлягають обов'язковій перевірці від оцього органа ДПСС, який ви написали. Остання перевірка у нас була 2 місяці тому. Пройшли ми її на відмінно. Більш того, нас перевіряла і не тільки ця служба, але й подібна служба тільки з Молдови, тому що ми експортуємо курячий бульйон в Молдову, а це продукт тварин, ну, коротше говоря, який містить там, ну, ветслужба там ще додаткова є історія. І виїжджає спеціальний комісар від цієї організації в Україну і проводить декілька днів, проводить перевірку. І ці люди не підкупні, бо це з іншої країни люди. Тому попустись.